Вітаю на Константі! Сьогодні дізнайтеся, коли США можуть виділити гроші України та що може стати цьому на заваді. Починаємо. У неділю Сенат США подолав останню процедурну перешкоду, наблизившись до проведення фінального голосування щодо законопроекту про підтримку України, Ізраїлю та Тайваню. Воно має відбутися в найближчі декілька днів. За проголосувало 67 сенаторів, 27 були проти. Якщо хтось забув, про який саме законопроект йдеться, то поясню. Законопроект передбачає виділення 61 мільярда доларів для України, 14 мільярдів доларів для Ізраїлю на боротьбу з Хамас і майже 5 мільярдів доларів на підтримку партнерів в Індо-Тихоокеанському регіоні, включаючи Тайвань і стримування китайської агресії загалом. Крім того, більше 9 мільярдів доларів призначені для гуманітарної допомоги цивільному населенню в зонах конфліктів по всьому світу, включаючи Газу, західний берег річки Йордан і Україну. Так от, повернемося до голосування. 18 сенаторів-республіканців таки підтримали законопроект навіть після того, як лідер республіканців Дональд Трамп розкритикував те, що іноземна допомога надається безоплатно. Добре, що цим 18 республіканцям таки не забракло духу. Однак після ухвалення Сенатом законопроект був переданий до контрольованої республіканцями Палати представників. Там на нього чекає невизначене майбутнє. Як повідомляють ЗМІ, у неділю Сенат проголосував за припинення дебатів і внесення поправок до законопроекту, який передбачає виділення 95 мільярдів доларів на допомогу Україні, Ізраїлю і Тайваню та іншим. Таким чином, процес ухвалення законопроекту рухається вперед. Наступним кроком має стати голосування за зміст законопроекту в цілому. Для цього необхідна підтримка щонайменше 51 члена Палати представників. Оскільки за регламентом після закінчення дебатів має пройти щонайменше 30 годин, очікується, що голосування з цього питання відбудеться в найближчі декілька днів. Але чому вчорашнє голосування могло зірватись? Голосування було відкладено через республіканця від штату Юта Майкла Лі, який є надзвичайно лояльним до Росії і відвідував Москву в 2019 році, щоб обговорити з Косачовим зняття санкцій. Лі намагався проштовхнути поправку, яка не мала консенсусу і могла заблокувати законопроект про підтримку України, Ізраїлю та Тайваню. На щастя, поправка відхилена з рахунком 40-53. Перед цим Майкл Лі виголосив 4-годинну промову, протестуючи проти допомоги України. На щастя, його думка не була почута. Як я вже казав, цього разу проголосувало 18 депутатів-республіканців. До 17, які голосували в четвер, приєднався Маркейн Малін.
І це дуже добре. З боку демократів проти законопроекту проголосував відомий 82-річний Берні Сандерс, який представляє лівих, які за Україну, але проти Ізраїлю. Наступне голосування відбудеться в ніч з понеділка на вівторок, близько 3-ї години ночі за київським часом. Якщо голосування буде успішним завтра вночі, то остаточне голосування відбудеться у вівторок або середу. А далі Палата представників, де, нагадаю, у республіканців більшість. Отже, законопроект про допомогу Україні перетнув ще одну межу спротиву, проте попереду у демократів і республіканців ще багато роботи. Залишається сподіватися на краще. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!